Сьогодні десь коло 9 години приїхали 4 автобуси. А ми в той час мали молитись за упокій спочилих, які віддали життя за волю, за Україну, за життя, за наших патріотів. І бачимо, що вони прийшли під Maidan з таким неудовольствием, і щоб повністю розібрати всі барикади наші. І ми молимося, це десь було, я знаю, там 15 хвилин, вони не дочекались і вискочили на сцену. І почали зачитувати свої вимоги від Майдану. Я йому задав питання, чи можна пустити тролейбуси, чи маршрутки, де пролялась кров наших дітей на Майдані. Я йому сказав, якби твоя дитина пролялась кров, якби ти її забирав з того місця, що би ти зробив? Чи ти пам'ятку би зробив, чи свічку би поставив, яка твої би дії були? Я розумію, твою дитину там ніхто не вбивав, там кров не проливалась, і там найперше людина не може співчути. Я розумію, ніхто з них не знає, як вони вмирають, хапали мене за руки. О, і коли прийшли двоє людей, коли відривали мої руки від покійника, вони то не знають, і коли вмирає дитина на очах, і коли хапає мене за руки, як духовну людину, я не можу відорвати, і коли сльози течуть. І коли мені відорвали руки, то і треба було ще закривати тій дитині очі. От каже би, подумав депутат, і таке побачив на своїх очах, тоді б вони зрозуміли. І вони би дійсно тоді Maidan зробили дійсно історичну пам'ятку наших, як сказати, героїв, які були повбивані. Тому таке, що ще відбуває постійно тут на Майдані, це комусь вигідно, щоб збурити народ, аби народ бився один проти одного. Того не буде, най запам'ятають. Бо мене знає ціла Україна, і мене от як приїхав голова Конституційного суду з Польщі, хотів знати, і він як звертався, що я маю сказати Ярему, я сказав, най не позори президента і Україну. Якщо він дійсно не може щось зробити, най дасть другому. Як такий Maidan тут злий, як такі бандити, такі жуліки, такі, як ми п'яниці, бомжі, то най вийде, прийде порядна людина, буде вміти і з бомжами говорити, і з п'яницями, і з, як нас називали, і з преступниками, і з злочинцями. Най прийде другий прокурор і най буде говорити. Він прийде, він найперше повинен нас, як духовників, закликати. Як ми приїхали, напевне, із Слов'янська, ми приїхали, це було в 4 годину, у 3 годині кинули бойові гранати, дали попередження і поранило двох чоловік.
Я думаю, що то не підкинув хтось небо, але дійсно так провокують людей, щоб люди тікали. Ми ніде не вступимося. І звертаємося до Порошенка, нашого президента. На його не позорить і його, як сказати, підлеглі. Оце і встидно, що вони позорять. Якщо вони хочуть дійсно щось зробити, до народу треба звернутися з пропозицією, як цей Maidan зробити. Ви представте собі, що ненька погинула дитина якоїсь матері або батька. І вона приїде в Київ, і вона не побачить нічого, ні пам'ятка, ні якоїсь, як сказати вам по правді, що де вбили дитину. Я думаю, така історія наших патріотів не повинна пропасти. І хочу звернутися сьогодні до влади, до всіх, що ви пройшли сьогодні заради їхньої смерті до влади. Бо сьогодні Янукович був диктатор до сьогодні. Але ті діти, які привели вас до влади, які віддали своє життя, які дійсно вбивали снайпера. Де ви були тоді, влада, коли вбивали снайпера? Чому ви разом не йшли з дітьми? Чому ви разом очі їм не закривали? Чому ви на щитах їх не носили, так як ми носили очі, закривали священники, всі люди, які були? Де ви були? Скажіть народові, що ви закривали їм очі. Скажіть народові, що він не покаже один депутат, чи один тепер, що в крісло сидить, чи Кличко навіть, що він ніс одного вбитого і закрив очі. Їх нікого не було. І сьогодні їм прямо в вічі треба сказати, ви заради їхньої крови прийшли до влади. І сьогодні таке знехтувати їхню честь і їхню достоинство, яке вони йшли свідомо на кулі, де стріляли, вони не боялись, вони один одного відтягали і йшли далі в кулі. З ними не було ні одного депутата, і ні один депутат їх не кинув, ні один тепер влада не кигнула їх забрати тіло. Але ті діти, яких один одного вбивали, вони забирали своїх патріотів, щоб тіло ніхто не викрав і не спалив, так як палили тіла. І звертаюся до президента, най він подумає, що ми є не вороги Maidan, най прийде до нас, най закличе духовенство, бо йому зле інформацію йдуть. Я би хотів зустрітися з Порошенком і поговорити з ним, як дійсно з президентом, який вийшов з Maidan. Ото я би хотів. І якщо він буде до нас спілкувати, як ми дійсно будемо разом з ним співпрацювати, то я думаю, що він буде довго президентом. Бо я не хочу, щоб його доля така получилась, як получилася Янукович. Я йому того не бажаю. Але якщо він буде нападати своїми керівниками на Maidan, то таке може повторитися, бо майданці не вступять. А чому Maidan їм шкодить? Тому що ми вимагаємо їх справедливості, ми вимагаємо від них, щоб вони Які ще лишили владі, які били наших дітей, убивали, які дійсно були присутні при тім, щоб вбивали, ми вимагаємо, щоб вони відійшли від влади і би прийшли туди люди дійсно порядні, керувати державу. І це ми тому ту Maidan стоїть. І ми не вступимося, поки діти наші, поки війна не закінчиться, і поки дійсно ми не побачимо, що вони тих героїв, які повбивали, що не зроблять дійсно їм якусь пам'ятку. І ми проти, щоб відкривали рух по Інститутській і по Майдану Khreschatyk, бо тому що то ще проляла кров наших дітей. Ми тоді Maidan розійдеться, коли закінчиться війна, коли люди вернуться, наші хлопці, тоді дійсно ми можемо, Maidan може розійти. Тому що приїхав з Польщі, приїхав голова Конституційного суду, він сказав так, що Maidan – це є серце України, розходитися не можна. Видите, поляки, вони дбають за нас і переживають за нас. А чому наша влада хоче розігнати, я не можу зрозуміти. І Кличко не подумає, як він прийшов до влади. О, він навіть не думає, що він вже сів в крісло і все на тому кінець буде. Ні. Сьогодні він і в кріслі, завтра народ збереться і завтра його в кріслі нема. Не то, що він там його вибрали на 4 роки чи на 5, він нині є, його така доля може бути, як Янукович. А як він не хоче такої долі, і навіть 12 годині не приходить сюди на Maidan, і навіть не каже, забирайте світ, ідіть воювати. Якщо він хоче воювати, найде зо мною. І най бере зброю, найде зо мною. Я піду з ним. Як вони такі всі патріоти, най беруть, хто от ми маємо Авакум, тепер ми маємо наш Кличко, тепер другий Ярема. І давайте з нами, і підемо туди зброю. Я піду разом з вами, як духовна людина, і покажіть, що ви дійсно патріоти України. Ми підемо. Ми візьмемо оружие і підемо разом з ними. Ми кожної вечора тут, перша, друга, третя година, ми ходимо на Майдані, і най нам не підкидають з міліції. Ми постійно лапаємо тих міліціонерів, які провокації роблять. Постійно невідомих людей приходять сюди і все роблять. Не вдасться їм це зробити. Як наші діти не збоялись, що в них стріляли снайпера, то ми не збоїмося і тепер. Ми не можемо славу ту за наших дітей, які побили, аби затоптати. Ми не дамо затоптати, бо вони на нас всі дивлять кожен день.